Всім привіт! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже смачне м'ясо до святкового столу, до великоднього столу, наприклад. Беремо шматочки грудинки або підчеревини, в них має бути великі шматочки м'яска, тобто м'яса має бути більше, ніж сала. Промиваємо їх, просушуємо паперовим рушником та начиняємо ось так шматочками часнику. Ви можете взяти один суцільний шматок, так буде зручніше. В мене ж були ось такі невеличкі шматочки м'яска. Після того, як ми начинили часничком, додаємо ваші улюблені спеції. В мене це чорний перець, також додам трохи копченої паприки, можна взяти звичайну. Додаю трошки сушеного часнику, він дає свій неповторний аромат, і трошки готової приправи до м'яса. Ви ж беріть те, що вам до вподоби. І також добре солимо за смаком. Після чого ретельно масажуємо наші шматочки. Якщо шматок м'яса у вас був суцільний, то краще залишити його на кілька годин промаринуватись. Я залишаю буквально на двадцять хвилин. Після чого складаю все в рукав для запікання. Також додаю туди листочок лавровий та три горошини духмяного перцю. І дуже добре зав'язую. Майте на увазі, що дірочок не має бути у вашому рукаві, бо є рукави з дірочками. Такий не підходить. Знаю, що таке м'ясо також готують в пакеті, готують в плівці, але я краще надам перевагу рукаву, він безпечніше. Після чого кладемо м'ясо в невеличкий сотейник та заливаємо холодною водою. Вода має покрити м'ясо. Накриваю кришкою та ставлю закипати. Після закипання ми залишаємо вогонь на мінімумі, м'яско має ледь-ледь кипіти, та варимо півтори-дві години. Після чого м'ясо має повністю вистигнути у цій воді, що варилось. Тільки після того ми його дістаємо. Ось таке воно духмяне та апетитне вийшло. Це дуже смачна закуска до будь-якого святкового столу, але я зазвичай готую таке м'яско на Великдень. Це дуже смачно, соковито, ароматно та апетитно.
Дивіться, ось шматочок в розрізі. Чим більше м'яска у вас буде у шматочку, тим смачніше буде. Тому, якщо вам подобаються такі відео, якщо відео було для вас корисне, не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, писати коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!